Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Для чого ми проводимо вимірювання». Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед, всі до навчання. Поміркуйте, для чого ми проводимо вимірювання? Для того, щоб дізнатися якомога більше про певні предмети чи явища, треба провести багато різних дослідів, з'ясувати форму предмета, його розмір і вагу, температуру тощо. Люди роблять вимірювання за допомогою спеціальних приладів. Назвіть прилади для вимірювання. Що можна ними вимірювати? Подивіться, будь ласка, ось цей прилад для вимірювання тиску організму людини. Ось цей прилад для того, щоб зважити маленьку дитинку. Цей прилад призначений для того, щоб вимірювати температуру тіла людини. Цей прилад потрібен для того, щоб вимірювати час. Цей прилад необхідний для того, щоб вимірювати довжину. Цей прилад потрібен для того, щоб вимірювати рідину або е, сипучі предмети в літрах. Ось цей прилад потрібен для того, щоб вимірювати вагу, і цей також. А ось цей прилад необхідний для того, щоб виміряти температуру повітря в кімнаті або на вулиці. А ось це ростометр, який вимірює, якої довжини, висоти виросла дитинка. Чи доводилося вам коли-небудь користуватися цими приладами? Якими і де саме? Запам'ятайте, зі скляними приладами потрібно поводитися дуже обережно. Хвилинка цікавинка. Чи знаєте ви, діти, що у побуті люди щодня використовують вимірювальні прилади? Газові лічильники, електролічильники, лічильники для вимірювання води та багато інших. Ці прилади спонукають людей заощаджувати природні багатства та свої гроші. Проведіть дослідження і дізнайтеся, який у вас розмір взуття. Для цього вам знадобиться звичайний аркуш паперу, олівець і лінійка. Поставте ногу на папір так, щоб вона повністю стояла на підлозі, і обведіть її простим олівцем на папері. Виміряйте лінійкою довжину відбитка, як на малюночку. Це і буде розмір вашого взуття в сантиметрах.
Які з поданих об'єктів можна досліджувати за допомогою вимірювання? Подивіться, будь ласка. За допомогою вимірювання ми можемо дослідити об'єкт коня, дослідити, як виросла рослинка, а ще дослідити розміри риби, в даному випадку акули. Які ще властивості цих об'єктів можна дослідити? Вагу, розміри і об'єми. Зараз, дітки, я пропоную вам попрацювати в нашому робочому зошиті. Розгорніть, будь ласка, сторінки зошита і знайдіть тему, для чого ми проводимо вимірювання. Пам'ятаєте, що в кожного це окрема сторіночка, тому шукайте, будь ласка, за назвою теми. Якщо у вас в зошиті є завдання, яке ми розглядаємо, ви виконуєте його письмово. Якщо такого завдання у вашому зошиті немає, тоді ви опрацьовуєте це завдання усно разом із нами за допомогою відеоуроку. Погляньте, будь ласка, перше завдання. Розгляньте малюнки. Як називається ця група приладів? Прилади для вимірювання. Що ними можна вимірювати? Вагу, об'єми, літри, температуру, сантиметри і так далі. Позначте ті, які є у вас вдома. Ну, давайте ми зараз з вами визначимо найголовніші, які у всіх є вдома. А потім ви ще позначите ті предмети, які ми не позначили, але вони є у вас вдома. Наприклад, годинник. Звичайно, він є у всіх вдома. Лічильник для води. Звичайно, він має бути також у всіх вдома. Градусник для вимірювання температури тіла людини. Ну, звичайно, він також має бути у всіх вдома. І ось такий сантиметр. Так, він також майже у всіх є вдома. Подивіться, дітки, можливо, із цих предметів, які ми не позначили, в вашому домі є ще якісь, тому ви можете їх позначити. Завдання друге. Розгляньте, будь ласка, малюночки і оберіть прилад вимірювання. Подивіться, на малюночках у нас зображене дерево, хвора людина, пеньок і яблука в пакеті. А нижче прилади, якими вимірюються певні предмети. Сантиметр, ваги, термометр і е, ось така рулеточка. Погляньте, будь ласка, і скажіть, що ми можемо, який предмет ми можемо об'єднати із хворою людиною?
Звичайно. Якщо хвора людина, значить це термометр. Так? Поєднайте, будь ласка, лініями прилад з об'єктом дослідження. Щоб дослідити температуру тіла хворої людини, ми застосовуємо градусник або, як кажуть, термометр. Так. Об'єм нашого пенька, тобто ширину пенька, чим ми можемо дослідити? Звичайно, ось таким сантиметром, рулеткою. Так, об'єднайте їх. Вагу яблук, дітки, чим ми можемо дослідити? Ми можемо дослідити вагу яблук за допомогою вагів. А висоту виросшого дерева або куща ми можемо дослідити за допомогою метру. Так, об'єднайте, будь ласка, лініями прилади з об'єктами їх дослідження. Дуже добре. Третє завдання. Якщо ви, дітки, виконали дослідження і знайшли свій розмір, то ви можете більше його не виконувати. Якщо ви його все ж таки не виконали, це дослідження, тоді дізнайтеся, який у вас розмір взуття. Візьміть все ж таки звичайний чистий аркуш паперу, олівець і лінієчку. Поставте, як на малюночку, свою ніжку. Можете визначити найдовший пальчик і п'яточку, а можете обвести повністю всю свою ніжку. Поставте ногу повністю рівно на папір, обведіть її. Виміряйте лінійкою довжину відбитку або метром, або лінійкою. Це і буде розмір ноги в сантиметрах. Найчастіше, дітки, коли мама купує вам взуття або собі, або татові, то вона запитує у продавця, який розмір устілки за сантиметрами. І тоді вона підбирає, який потрібно розмір. Спробуйте все ж таки і зробіть, будь ласка, це дослідження. Із того, дітки, зразочка, який у вас залишився від вашої ніжки, за зразком на екрані або за власним задумом ви можете створити кумедну істоту, використовуючи відбиток своєї стопи. Дивіться, хлопчик з однієї стопи намалював ялинку, з другої стопи намалював бджілку, а з третьої стопи міньйончика. Ви можете поглянути на свою стопу і спробувати зробити щось своє. Можете розфарбувати, а можете, дітки, навпаки, попросити допомоги своїх рідних, щоб вони нанесли фарбу на вашу стопу, Ви зробите відбиток стопи у якійсь певній фарбі, а ви вже потім домалюєте. Тільки, будь ласка, не робіть це самостійно, а попросіть допомоги батьків, тому що ніжка буде замащена і ви потім не зможете дійти до ванної кімнати, щоб помити ніжку, а забруднити все навколо на підлозі. Якщо ви виконаєте все ж таки отакі малюночки, я б хотіла дуже, щоб ви показали нам свої результати, які малюнки ви намалювали за допомогою вашої ніжки. А зараз давайте пограємо в гру. Чи можна цим вимірювати? Якщо так, ви плескаєте в долоні. Якщо ні, значить ви просто завмираєте на місці. Приготувалися? Чи можна цим вимірювати? Чи можна виміряти вагу предмету за допомогою вагів? Так, звичайно, можна, плескаємо в долоні. Чи можна, діти, виміряти час доби за допомогою мірного стаканчика? Ні, не можна, тоді нічого не робимо, не плескаємо, просто завмираємо на місці. Чи можна виміряти довжину за допомогою рулетки? Звичайно, можна, плескаємо в долоні. Чи можна виміряти температуру повітря за допомогою лупи? Ні, не можна. Лупа призначена не для цього, тому не плескаємо, а просто завмираємо на місці. Чи можна виміряти час за допомогою годинника? Звичайно, він для цього і призначений, плескаємо в долоні. Чи можна виміряти вагу за допомогою рулетки? Ні, ми вже знаємо, що рулетка нам потрібна для того, щоб вимірювати довжину, висоту. Тому не плескаємо, а просто завмираємо. Чи можна виміряти температуру повітря за допомогою градусника? Звичайно, плескаємо в долоні. Чи можна виміряти довжину за допомогою пісочного годинника? Ні, не можна, тому не плескаємо, а просто завмираємо. Молодці діти, ви впоралися із цим завданням. Який висновок ми можемо зробити після сьогоднішнього уроку? Вимірювання – це метод дослідження, який допомагає людині пізнавати навколишній світ. І вимірювати ми з вами можемо спеціальними приладами. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке буде закріплене у ваших електронних щоденничках. А я хочу, щоб ви наприкінці уроку обрали квіточку того кольору, який відповідає вашому настрою. Жовта. Я постарався і в мене все вийшло. Зелена. Я старався, але в мене не все вийшло. Червона. У мене не вийшло, але я все рівно буду старатися. А я дякую вам за вашу роботу і увагу на уроці. Прощаюся, до нових зустрічей!